Перша світова історія і факти. В Кіровограді презентували виставку, присвячену сторіччю одного з найбільших військових конфліктів в історії людства – Першій світовій війні, або, як її ще називають, Європейській війні. В експозиції німецькі та російські шаблі і штики, світлини військових із колекції Юрія Тютюшкіна, рідкісні видання відомих вчених і політиків, що вийшли друком у 15-20-х роках минулого століття. Також документи з Державного архіву, які відображають життя Єлисаветграда у роки Першої світової війни. Серед них метрична книга військового госпіталю, що діяв на території міста.
Ми представили три документи. Насамперед, це проєкт братського кладовища Героїв війни, який не був реалізований. Другий документ – це подяка командира 42-ї піхотної дивізії громадськості міста Єлисаветграда за ті подарунки, які були зібрані для солдатів-фронтовиків дивізії і відправлені на фронт.